Вітаю в GeoLife School, і сьогодні ми з вами знайомимося з сервісом WORLDMAP GENERATOR. Це генератор карт світу, який дозволить учням розкрити себе в ролі картографа, познайомитися з картографічними проекціями, можемо експериментувати і, власне, побачити наш світ у різних інтерпретаціях картографічних. Отже, ми перейшли на WORLDMAP GENERATOR. Давайте з вами знайдемо в правому куточку клавішу «Продовжити». Використовуйте, будь ласка, Google-перекладач, якщо вам важко, тому що це сайт англомовний. В англійському варіанті у вас буде стрілочка Continue в правому нижньому куточку. Якщо ви користуєтеся перекладачем, отже, тут буде зрозуміло. Одразу після цього система дозволяє вам вибрати точку зору. Тобто ви можете самостійно створити карту або побачити світ очима одного з дослідників. Давайте спочатку покажу, як це буде відбуватися з точки зору дослідника. Отже, найвідомішим з цих усіх нашим дітям є Руаль Амундсен. І, власне, тут є невеличкий гайд по досліднику і розповідь, яку можна прогортати, прочитати, і одразу карта в зовсім іншій проекції, не такій, як ми звикли бачити. Отже, з погляду Рауля Амундсена в лівому куточку так, є ось такі функціональні кнопки, за допомогою яких ми можемо подорожувати поетапно разом з Амундсеном. І бачити, як же ж перетворюється карта відповідно якихось зупинок у його подорожах. Ось так виглядає Антарктида, так, і, власне, проекції карти міняються, розповідь про його подорож теж. І, отже, учні можуть познайомитися з таким поглядом на карту. Якщо нам потрібно повернутися, ми знаходимо в кінці розповіді «Повернемося» і натискаємо на цю клавішу. Так ми можемо розглянути декілька точок зору, ще двох дослідників, вони теж досить цікаві. Залишу вам на самостійне вивчення. І, отже, точка зору, власне, картографа учня як дослідника. Обираємо цей пункт. І тут все дуже логічно, і система веде нас за собою. Знаходимо в куточку зелену клавішу, так, внизу, в правому нижньому куточку, читаємо і слідуємо інструкціям. Отже, перше, що дитина може зробити, це відцентрувати собі карту, так, змінити, побавитись повзунками, і побачити, як змінюється карта. Може поставити собі якусь мету, або їй можна поставити завдання, так? А може самостійно досліджувати світ. Власне, можна ще й відцентрувати карту відносно свого населеного пункту. Знаходимо «Встановити центр» і вводимо сюди назву населеного пункту. Ну, наприклад, візьмемо ось Львів, так? І ось бачимо, які зміни є карти. Можна також обрати поточний центр, тобто система визначить вашу геолокацію і відцентрує самостійно. Наступним кроком є вибрати проекцію. Проекції є різноманітні, типові, які учні вже, можливо, знають, так, конічні, азимутальні. І є цікаві проекції, з якими учні можуть додатково познайомитися, тому що не усі ми їх розглядаємо в шкільній програмі. Це буде щось додаткове і цікаве. Отже, дитина може самостійно собі обрати проекцію. Окрім цього, ми можемо додати до карти різні географічні шари. Тобто ми можемо додати контури країн, щоб відображалося, можемо додати океани, так, або ось так землю забрати, берегова лінія, тобто річки, озера, це все можна відкоригувати. Власне, наступним кроком є можливість відрегулювати масштаб. Тобто ми можемо збільшувати карту, зменшувати, це все за бажанням дитини. Ну і, власне, нас. Окрім цього, дизайн ми також можемо обрати за замовчуванням, або можна обрати різні види так, забарвлення, контури, тобто змінюємо колір контурів, колір континентів, якісь сині тони, так, ближче такі, як ми звикли дивитися на наші карти. Так, це теж дитина може тут експериментувати і створити, власне, свою карту. Після того, як ми вже закінчили і зробили все те, що забажали, так, ми можемо експортувати свою карту в різних форматах, обрати ширину, висоту, тобто розміри цієї карти, яка буде завантажена, і далі завантажити її на комп'ютер. Ось вона одразу зберігається мені на комп'ютер. Окрім цього, ми ще можемо поділитися в якихось соціальних мережах створеною картою або перекинути комусь на електронну пошту. Це не займає багато часу, навіть якихось декілька хвилин на уроці ми можемо виділити на ось такий вид роботи з картами, і це урізноманітнить наше навчання якоюсь активізацією так, дослідницьких вмінь і картографічним навичок. Отже, відпрацюємо, власне, в цьому сервісі. Думаю, учням буде цікаво, така родзинка. Тож, сподіваюся, що цей сервіс був для вас цікавий. І шукайте ще більш цікавої інформації у мене на каналі або у блозі за посиланням. Дякую за увагу, до зустрічі!